Всіх вітаю на моєму каналі. Дякую всім, хто дивиться мої відео, ставить вподобайки і пише коментарі. Всім дякую і бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні буду пекти випічку. Давно не пекла випічку. Хочу спекти такі пиріжечки чи булочки з начинкою на вихідні. Може, внучок мій приїде, так що буде чим поласувати. Ділюся з вами рецептом цього тіста. І пиріжечки в мене будуть, начинка сьогодні буде яблучне повидло і сливи. Так, для рецепта беру нуль п'ять літра у мене кефір, можна молоко. Так, п'ятдесят грамів живих дріжджів розминаємо. Тісто без опари. Зразу буду робити такий заміс, неопарний спосіб приготування тіста. Значить, дріжджі трошки отак їх тут розвела, щоб вони розійшлися в кефірі. Тепер додаю два яйця, нуль п'ять чайної ложки сіль, вісім столових ложок цукру. Ну, ложки такі не з горою, а так, як от набрали, така невеличка гірка, і оце вісім столових ложок цукру. Трошки розколочу. Тісто повинно бути таке солодке. Начинки будуть такі кисловатенькі, з кислинкою. Значить, тісто зроблю сьогодні солодке. Так, додаю сюди ще чотири столові ложки, я вже відміряла, рослинної олії. Так. І додаю сюди сметанки ще додам. Отаку гарну ложку сметани додаю. Так, все. Розколочую і буду додавати борошно.
Борошно в мене вже просіяне, борошно додаю частинками, як завжди. Замішую тісто спочатку ложкою, потім перейду на стіл, на ручний заміс і зроблю таке тісто, ну, як завжди, я кажу, таке, щоб не липло до рук, скажу таке, знаєте, як моложаве. Ось таке в мене сьогодні буде тісто. Так, зараз замішу, покажу тісто тоді вам і поставлю його на підхід. Замісила тісто, ось таке воно в мене вийшло. Значить, коли я його місила на столі, я ще сюди підсипала трошки борошна, щоб не липло до рук, поки його вимісила. От, ось таке воно, бачите, м'якеньке, таке м'яке-м'яке. Ну, треба так зробити, щоб трошки навіть липкість до рук була. От, бачите, так от у мене, бачите, ось як трошки якби прилипає. Миску змазала олією і зараз буду ставити на годинку, може трохи більше, у тепле місце для підходу. Друзі, підійшло моє тісто вже, зараз покажу, яке ось. В теплому місці було майже півтори години. Ось яке красавиця, красота. Трошки прилипло до плівочки, ну це не страшно. Ось. Так. Ручки, руки змазую олією я. І робочу поверхню теж олією змазую сьогодні. І тепер ось таке тісто, дивіться, о. Бачите, яке? О. Викидаю його сюди, на цей коврик. О. Так, дивіться, яке тісто прям те, що треба, вийшло. Так, зараз обминаю його, ділю на кульки і буду формувати пиріжечки, такі булочки з начинкою. Начинка в мене вже готова. Значить, сливи в мене ось, подрібнила їх. Слива солодка. Цукру буду зовсім трошки додавати. І ось у мене домашнє яблучне повидло, яке я сама готую. У мене є на каналі Рецепт, як я його роблю, показувала. Буде сьогодні така буде начинка. Друзі, показую, як я буду формувати пиріжки свої. Значить, я отак от розкатую шматочки, оці ось я поформувала кульки, так показую вам. Вони в мене тут на столі ось лежать. Отак довге, довгенький такий пласт розкатала тісто, так? У мене зараз начинка слива. Кладу сливу. Зовсім трошки додаю цукру, бо в мене слива така ніби як солодка. Ну, трошки цукру додаю. Тепер защіпую отак, як пиріжечок. Защипнула, придала таку форму пиріжечка. Так, ось так, тут защипала так. Тут трохи видовжую. Видно? Отак трохи сюди. Це така цікава форму, формовка. Показую вам. Так, так, тепер розрізаю на три частини, розділяю. Ось, і плету косу. Все в мене сьогодні в олії. І робоча поверхня, і руки в олії. Так, сплела косу, бачите, ось так. І тепер її кладу отак на пиріжок і тут ось так її підминаю. Все, придали форму пиріжечка. Ось так буду формувати. Це буде перша така формовка у мене. Викладаю на противень. Викладаю на противень. А друга буде просто круглий. Ось кружок зробила. Накладаю сливи. Просто будуть круглі такі булочки. Трошки цукру і защіпую булочку, таку круглу роблю.
Ось так. От. Защипала, придаю форму кругу і, може, я тоді ще на них покладу оцим ось ножем тісторізом таким, зроблю сіточку, що, може, на них покладу. Ось так буду формувати. Зараз буду складати на противень, тоді вже як всі поформую, я вам тоді покажу, як у мене це вийшло. Так, показую, ось такі у мене сьогодні вийшли ці пиріжки-булочки. І більші, і менші. Ну, поки ти зліпила, ти вже попідходили. Значить, змазала яйцем і ставлю зараз на випічку. Духовка сто вісімдесят градусів, приблизно хвилин на тридцять п'ять сорок. Слідкуйте за своїми духовками, хто буде пекти, того, що всі духовки різні. Ну, ставлю в духовку. Спеклися мої пиріжки, булочки з начинкою. Я вже тут їх ось роздивляюся, розриваю, розглядаю. Ось така зворотня сторона. От, ось тісто, дивіться, яке. Ну, це так відірвалося. От. М'яке тісто гарне. Це вже я їх, мені просто самі цікаво це тісто подивитися. Ось, дивіться, яке. Булочки гарно попідходили. І хочу вам сказати, що от дивіться, оця формовка така з косою, якби. Зато зворотня сторона, дивіться, бачите, нічого не потекло. Ну, ось тут з краєчку тільки трошки попідтікало. Це ж все-таки з фруктом пиріжок, так що можна робити таку формовку. Як на мій погляд, можна тут робити косичку або жгутик зробити. І гарно вони якби не, не дуже потікли. Ну, там де-не-де підтекло, а так в основному дуже гарне. Гарні пиріжечки. Ну і тісто, дивіться, ось яке гарне теж, бачите, ось таке волокнисте, відходить воно. Це так відірвалося тут трошки. Ну, один до одного вони ж попритулялися, як підходили. Я вже ось тут і смакую, начинки багато. Так що пробуйте це тісто, хто любить пекти для своєї сім'ї. Раджу спробувати. І на все вам добре, до нових відео!